Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Звільнили з посади офіційно. Олександр Мамай більше не очільник Полтавської територіальної громади. Центр допомоги врятованим запрацював у Полтаві. Він дев'ятий в Україні, відкритий у містах з найбільшою кількістю внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні чистий четвер. Чому прийнято купатися у цей день страсного тижня? Олександра Мамая офіційно звільнили з посади очільника Полтавської територіальної громади. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. За його словами, звільнили вже екс-мера через вирок Вищого антикорупційного суду по так званій справі домогосподарок. Нагадаємо, другого березня цього року Олександр Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади.
Ми нарешті отримали документи від ВАКС, щодо, які стосуються Олександра Мамая по тому кримінальному провадженню і судовому рішенню, яке було проти нього велося. Рішення вступило в силу, і на підставі цього рішення ми звільнили Олександра Мамая з займаної ним посади. Він отримав свою трудову книжку, не знаю, чи він її вже забрав, але вже запис в ній зробили. Все, він звільнений.
У Полтаві на поминальні дні запрацює додатковий громадський транспорт. Таке рішення сьогодні погодили на засіданні міськвиконкому. Зокрема, двадцять третього та двадцять четвертого квітня до міських кладовищ курсуватимуть додаткові тролейбуси за маршрутами номер два «Південний вокзал Розсошенці» та номер сім «Інститут зв'язку Розсошенці» через мікрорайон Половки та Алмазний. А від сьогодні у Полтаві відновив роботу автобусний маршрут із Політехніки на вулицю Балакіна. Він має номер сорок два, на ньому курсує комунальний автобус.
Та з цієї ж причини додатково створюємо нові маршрути до кладовищ. Це таке, як там мікрорайон Огнівка, Розсошенське кладовище, мікрорайон Браїлки, Половки, Розсошенське кладовище, вулиця Богдана Хмельницького, Затулинське кладовище, п'ята школа, Новоміське кладовище.
Біля Полтавського краєзнавчого музею сьогодні демонтували будівельну огорожу, розпочали роботу о дев'ятій ранку. У департаменті капітального будівництва Полтавської обласної військової адміністрації та в музеї нам повідомили, прибрали огорожу через те, що наразі в ній немає потреби, оскільки реставраційні роботи проводять усередині будівлі.
Нагадаємо, будівлю огородили парканом у дві тисячі двадцять першому році у зв'язку з проведенням реставраційних робіт у рамках президентської програми «Велике будівництво».
Ми його е, переносимо на територію, коли відновляться роботи вже по фасаду, тоді вже необхідно буде ставити і відповідний паркан, чи в кінці року, чи е, на початку наступного року. А зараз, щоб була можливість е, рухатися е, повз музей, в принципі, оглядати саме приміщення, е, залишаємо без е, відповідно паркану.
У Полтаві відкрився центр допомоги врятованим. Тут можна отримати консультації психолога, юриста та інших фахівців. Центр створений, щоб допомогти в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, але нададуть підтримку тут і полтавцям. Як працює центр – у сюжеті нашої знімальної групи.
У центрі допомоги врятованим можна отримати консультацію шести спеціалістів. В ньому внутрішньо переміщені особи та й самі полтавці можуть отримати допомогу психолога й інших фахівців. Відкрився центр у Палаці дозвілля «Листопад».
Окрім юриста, який здійснює первинну правову допомогу і також готує документи для оформлення далі для вторинної правової допомоги, у нас працює в центрі дитячий психолог, який безпосередньо спеціалізується на роботі з травмою, втратою, тобто ті основні ключові аспекти, які важливі в умовах військової агресії. У нас є дорослий психолог, у нас є соціальний працівник, який закриває соціальні питання, і найголовніше, і те, що найбільш цінно для мене і забезпечує комплексність, це саме кейс-менеджер.
Центри допомоги врятованим – це державні установи, створені урядом України у партнерстві з ООН, говорить голова громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» Анастасія Ляднєва.
Загальна ідея і концепція належать фонду ООН у галузі народонаселення, який є автором цього проєкту і впроваджує його за сприяння Офісу віце-прем'єра з питань європейської інтеграції та урядової уповноваженої з прав гендерної політики. А ми безпосередньо займаємося організацією роботи цього центру. Найом, підбір персоналу, навчання цього персоналу, його тестування, сертифікація, контроль якості наданих послуг.
У Полтаві Центр допомоги врятованим працює з понеділка по п'ятницю.
Наша допомога безоплатна, за потреби конфіденційна, і тому ми чекаємо в нашому центрі людей задля того, аби надати комплексну спеціалізовану підтримку. Консультація може тривати протягом однієї години. Ми можемо узгодити з людиною, з потерпілим час зручний для неї і запропонувати відвідати ці консультації.
В Україні вже відкрито вісім центрів допомоги врятованим у містах, які прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Тепер до них додалася й Полтава.
А у Терешківській громаді для переселенців роздавали гуманітарну допомогу. Гігієнічні засоби, ковдри, рушники та простирадла отримували ті, хто через війну вимушено покинув свої домівки. Більше про це розкажуть мої колеги.
Прийшлося їхати, звісно, через Росію, прокляту, ну, виїхали з горем пополам. Спасибі Богу, що ми виїхали, як кажуть. Спаслися, кажуть, як життя одне, лучше життя, чим смерть ота.
Микола Герасименко – переселенець із села Тавільжанка Харківської області. Він з дружиною був змушений залишити свою домівку у березні цього року.
Там знаходяться фашисти, будь вони неладні. І вже діватися, як кажуть, <clears throat> нікуди було діватися нам. Супруга захворала, вона хвора була, а медикаментів немає, помощі одних немає ніякої.
Ця сім'я та ще майже дві тисячі людей знайшли прихисток у Терешківській громаді. Сьогодні їм видають гуманітарну допомогу. Її прийшли отримати переселенці поважного віку, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю.
Це все особи, вимушені переселенці, які прибули до нас із листопада місяця, так?
Місяць, да, з першого листопада.
Тому ми вибрали саме категорію саме нужденних.
До Терешків ця гуманітарна допомога прибула від міжнародної організації «Джем». Її переселенцям роздає громадська організація «Наша справа Полтавщина» спільно з всеукраїнською громадською організацією «Якість життя».
Це на сьогоднішній день одіяла, там, засоби гігієни, засоби жіночої гігієни, десь полотенця, десь простирадла, тобто все, як то кажеться, чим багатий, тим і радий. Все, що можемо, намагаємося допомагати, працюємо ще з травня місяця минулого року по всій Полтавщині.
Отримала допомогу і переселенка з Харківської області Ірина Тугусова. Її син – інвалід.
Ну, у нас двадцять один, але він похожий, як йому десять років, там маленький. Дитина Д Ц П першої групи А лежачий, не ходячий, нічого не жує, не їсть, ну, ніде нічого, тяжка степінь. Дуже я вдячна, що підтримують нас тут, переселенців, що дають таку, ну, нам гуманітарну допомогу, підтримують переселенців.
А пані Людмила Сердюк отримує пакунки для переселенки, яка погано ходить. Жінка розповідає, на базі Полтавського обласного дитячого оздоровчого центру «Маяк», який вона очолює, проживає півсотні вимушено переміщених осіб.
Там багато людей, е, тих, що старше шістдесяти п'яти років, і їм уже їхати нікуди. Це Краматорськ. Ви знаєте, е, так піклуються полтавчани за людей, що з першого дня ми майже всім забезпечені. Ну, тільки перемоги немає, тільки не вистачає перемоги. І Хочеться людям додому.
Свою гуманітарну місію «Наша справа Полтавщина» разом із партнерами продовжуватимуть і в інших куточках нашої області.
Близько п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб у Полтаві взяли участь у проєкті допомоги та реабілітації в налагодженні життя В П О в Україні. Його реалізовували за фінансової підтримки уряду Японії. У рамках проєкту переміщені особи отримали як гуманітарну, так і психологічну допомогу, а ще можливість здобути нову професію. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві підбили підсумки гуманітарно-освітнього проєкту «Допомога в реабілітації та налагодженні повноцінного життя внутрішньо переміщених осіб в Україні». Діє він за підтримки уряду Японії.
Проект виконувався з двадцять четвертого жовтня по сьоме квітня. Проект виконувався в рамках громадської організації Центру освіти дорослих Полтавщини спільно з волонтерською організацією Shanti Volunteer Association. Основною метою нашого проекту була підтримка вимушених переселенців із тимчасово окупованих територій і з зони бойових дій.
Партнерами проєкту виступили полтавські виші, у яких проживають внутрішньо переміщені особи, а також місцеві органи влади та громадські організації.
Це був проєкт, який мав два компоненти: гуманітарна допомога продовольчими наборами, побутової хімії, жіночої гідності і надзвичайно важливий освітній компонент, який сприяв підвищенню кваліфікації або отриманню нових професійних компетентностей внутрішньо переміщеними особами з метою їх подальшого працевлаштування. Унікальність цього проєкту полягає в поєднанні гуманітарної підтримки із психологічною та освітньою і професійною підтримкою внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки проєкту вдалося надати допомогу майже п'яти тисячам осіб. З них близько чотирьохсот отримали освітні послуги, інші – гуманітарну допомогу. Такі проєкти, які здійснюються у співпраці з міжнародними партнерами, є важливими для допомоги людей, які постраждали від окупації. А таких на Полтавщині понад сто тисяч, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
В перші дні повномасштабного вторгнення Полтавська область прийняла тисячі внутрішньо переміщених осіб. Постало питання їх розміщення, харчування. І без партнерської підтримки, донорської підтримки було це все дуже складно реалізовувати. Ми висловлювали слова вдячності уряду Японії і японським неурядовим організаціям, які надавали гуманітарну і підтримку тим переміщеним особам, яких фактично ми розмістили в трьох наших університетах. Педагогічний університет, Аграрний університет і університет економіки і торгівлі.
Люди, які брали участь у проєкті, кажуть, така допомога дала їм сили адаптуватися у новому для них місті.
Я дуже вдячна японському проєкту за можливість отримати нові знання. Курс психології допоміг мені глибше зазирнути в себе і відкрити нові можливості.
Дуже дякую усім цим організаціям, бо вони змогли допомогти мені ментально та здобути якусь гармонію, яку я не відчувала вже майже рік.
Долучайте нас до, до продовження життя і робите дуже важливу справу для всієї країни.
Перевозив п'ятсот кілограмів риби без документів. На Полтавщині під час патрулювання Сулинського заказника та прилеглих територій Глобинської громади поліцейські зупинили автомобіль під керуванням місцевого водія, який перевозив півтони свіжовиловленої риби. За даними поліції, документи на вантаж у чоловіка були відсутні. До того ж, цей громадянин і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне перевезення водних біоресурсів. За попередньою оцінкою рибоохоронного патруля, завдані державі збитки становлять понад один мільйон гривень.
А з якою метою ви її забрали, ту рибу?
Поліцію здати.
Угу. Тобто ви стверджуєте, що ви її не виловлювали?
Ні, ні.
Неінфекційна епідемія двадцять першого століття або солодка смерть. Усе це про цукровий діабет. Рівень захворюваності на цю недугу за останні десять років в Україні зріс вдвічі, говорять фахівці. Хто у групі ризику та як попередити хворобу? Дивіться у сюжеті.
Замість солодкого – фрукти або...
Сухофрукти справляються з цим, з цією місією, тобто такі фініки, там курага, я можу декілька штук втамувати свою солодку <laughs> потребу.
Полтавка Анна Ковтун обмежує свій раціон солодкого, щоб не спровокувати підвищення цукру в крові.
У мене є фактор ризику, у мене цукровий діабет другого типу у батька, і я хочу попередити розвитку цьому захворюванню, тому намагаюся дотримуватися певних норм в харчуванні і фізичних навантаженнях.
Цукровий діабет підступний, його можна і наїсти, і нажити, наголошують лікарі.
Цукровий діабет – це метаболічне захворювання, яке характеризується стійким підвищенням рівня цукру в крові. За останні часи, за останні десять років захворюваність виросла в два рази.
В амбулаторії сімейної медицини номер один і номер два Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три наголошують, вразлива категорія населення, яка може захворіти на діабет – люди старші за сорок п'ять.
Надмірна маса тіла, гестаційний діабет під час вагітності у жінок, спадковість. Цукровий діабет довготривало може ніяк не проявлятися, і людина навіть не знати, може не знати, що вона хвора.
Е, Вже може звернутися тоді, коли з'являються якісь ускладнення. Найбільш часті прояви – це загальна слабкість, швидка втомлюваність, е, біль в нижніх кінцівках може з'являтися, е, сухість слизових оболонок і шкіри.
Цукровий діабет може вражати так звані органи-мішені, говорить завідувач амбулаторії сімейної медицини номер один Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Оксана Гудкова.
Такі як серцево-судинна система, тобто це інфаркти, судини головного мозку, це інсульти можуть бути, вражаються нирки, може розвиватися ниркова недостатність, вражаються нижні кінцівки, шкіра, розвиваються трофічні виразки і може навіть людина втратити нижню кінцівку.
Щоб попередити цукровий діабет, медики радять стежити за своїм здоров'ям і уникати шкідливих звичок, харчуватися правильно та зменшувати кількість цукру і насичених жирів.
Сьогодні чистий четвер – важливий день Страсного тижня. За традицією, саме цього дня треба купатися до схід сонця, робити генеральне прибирання в оселі та з чистими думками пекти паски. Як пояснює церква, сутність обряду очищення та чи дотримуються цих традицій полтавці, дізнавалися мої колеги.
Чистий четвер – серед незмінних традицій дня купання, прибирання та випікання пасок.
Обов'язково до схід сонця умитися хоча б. <laughs> Душ не приймала, але обов'язково вмиваюся. А зараз сіль четвергову купила. <laughs> Святити треба і Пасху буде, і сіль четвергову. В річку з головою три рази окунулася вперед.
Сьогодні, звичайно, купалися, прибирали, а якщо навіть хто не встиг покупатися, ось бачите, дощик, <laughs> то він покупає.
Саме в четвер чистий всі повинні були до схід сонця помитися обов'язково, прибрати житло. В цей день можна було пекти паски. Казали, знаєте, якщо прибрала господиня оселю і виконала весь мотлох, то потім весь рік буде в хаті порядок, чистота і прибуде нове на місце викинутого старого.
Чистий четвер – це і про очищення душі, а те, що цей день з дощем – добра прикмета, переконана етнолог Лариса Оніщук.
Звісно, от природи на благо, як то кажуть, тому що в традиціях було взагалі в цей день прибирати, а сьогодні дощ наче якби омиває дерева, омиває кущі, і тобто землю.
У Великий четвер Страсної Седмиці церква згадує Тайну вечерю, на якій Ісус встановив таїнство святого причастя та обмив ноги учнів, розповідає настоятель Свято-Покровської парафії Православної церкви України Миколай Храпач.
Він взяв і помив ноги своїм апостолам, умивав і рушником витирав. І сказав: робіть і ви так своєму ближньому. Тобто він показав найвище смирення. Він смирився перед апостолами і ось показав нам смирення.
Наступний сьогодні ввечері, у цей великий четвер, ми читаємо дванадцять страсних Євангелій. Тобто ми згадуємо повністю оці страсті, які терпів Господь, йдучи на Голгофу.
У Страсну п'ятницю не печуть пасок, говорить отець Миколай.
П'ятниця – самий важкий день, тому що в цей день Христос помирає на хресті. І смерть Христа в цей день строго пост.
А от в суботу священники змінюють темний одяг на світлий, люди завершують приготування до свята та йдуть до церкви. Великдень святкують не тільки в неділю, а й протягом усього наступного тижня, говорять священники та знавці народних традицій.
В понеділок і потім весь тиждень вважався святковий. Можна було е, водити хороводи, обов'язково, це ж розумієте, замкнути енергію, створити коло, це символ сонця, енергія сонця, щоб сонце обігріло землю, щоб був гарний врожай. Ну і е, кататися на качелях, от таке було повір'я, що хто, хто із молоді катається на качелях, то той е, позбудеться від своїх гріхів.
Та якщо у неділю працювати табу, то з понеділка дозволяється, але якщо це не важка робота. Наприклад, попідмітати чи посадити якусь квітку, то це не буде гріхом.
Та я думаю, що ні, нічого страшного не буде. Якщо ви з молитвою ще почитаєте, зробите це з вірою, то квітка розквітне дуже гарною і красивою.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.